Ну що ж, всім привітик, сьогодні з вами я Іфрітік, і це восьма серія виживання в Майнкрафт. Надіюсь, вам сподобається ця серія. Що ж, з вами я Іфрітік, і я погнав. Ну що ж, з вами усіма я вже привітався, тому можна починати. Так, перше всього ми знову почнемо з цього балкону. В цій серії я планую збудувати в портал е, в ад. Надіюсь, вам ця серія сподобається, тому треба починати. Так, перше всього треба піти на ферму, подивитися, чи там нічого не виросло. Ех, дім. Андрій, це так прикро, що уже нема. Так, добре. Треба зібрати пшеницю і... О, тільки дві штучки. Ну, але зато буде досить цікава. О, вже темніє. Це дивно. Так, мені цікаво, а що буде, якщо я візьму, наприклад, отаку овечку і отаку? Яка у вас вийде? Новий колір? Покажіть, покажіть мені. Жовта? А, так. Вже чомусь темніє, тому треба піти лягнути поспати. Опа, і явно проставляти факели. Або якісь річ для освічення. Так. Ні, ні, ні. На що нема углю? Навіть... Так, треба явно йти швидше. Я, я хотів зробити лампу. Ну, не лампу, а лампу. Е-е, Почекайте. Там вроді треба кусочки, так? Значить, треба все ж таки. М так. Як вона робиться все ж таки? Треба в механізмах? Чи не в механізмах все ж таки? Так.
А де лампа? О, лампа. Ага. Ой, вже, вже дуже темно вже. Ще треба зробити лампи. Лампи, лампи. Та-та-та. Не собі, їх треба зробити явно більше. Що назад перекрафчу? О, ідеально. Так. Що я? А... Опа. І опа. Ну, більш-менш. А тут. Оп. М-м-м. Ясненько. То можна одну поставити сюди вот, а другу поставити от сюди от. Краса, краса. Темно, ні. Добре, можна вже лягнути поспати. Е, так, ось вже і день, тому треба йти до шахти. За вуглем перше всього і за обсидіаном. Так, треба трохи зробити палок. Як трохи? Не все. Чого десь тут ходять зомбаки. О, добре. Пора спускатись. Ну що ж, ось я вже і на місці. Так. Тихо, мені куди мені вниз? Так. Я знайшов на мене. О! Я вже забув, коли дивився. Оп. Ні, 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 ні. Треба якомога швидше. Так. Все це на факели, на освітлення. Ні, все фут від собак, киш. Бо факелів катастрофічно, як і углю, не хватає. Не хватає. Тому мені треба явно всього цього добра побільше. Опа, ой-ой-ой, я так і знав, що так буде. Я так і знав. Ну не знав, а догадувався. Опа, трохи.
Ай-яй-яй. Так. Куди я там маю бігти? Блін, щоб я пам'ятав, куди я маю бігти. Опа, ну зато хоча б той час, поки біжу по освічую тут все. Уі, о, лазурит! Весьма корисна штука. О. О, ні! А ні, добре, що він випав. одинадцять штук. Ого, багатецько. Каньйон! А як я його взагалі не бачив? Чи його бачив вже? Треба частіше записувати ролики. Це сто процентів. Опа. Зомбак. Е, ти там збираєшся подухати? Щось ти дуже живучий якийсь. О, добренько. А! А! Мало хп, мало, мало хп. Ще й лагає. Ні, моя сокира. Моя сокира, ні. Чо, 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 чо? Та чого ви в них так стільки по купу хп? А, чорт. На тобі, тварина ти. Надіюсь, більше їх не буде. Хоча, всі з цього і будуть. Та ти серйозно. Я навіть не встиг пройти нормально. Раз, на. На тобі, зараза. Так куди я маю йти вже? Ай, скелети повсюди, чорт. А я не вниз маю йти? Може там за стіною якраз? Я хіба минулого разу не там був. Здається, що там якраз. Та чи ні? Вроді. А це от бажано освітити. Місце. Е, ні, значить не тут вот. То тоді, значить. Тут все треба освічувати, бо зараз зомбі скелети понасвалиться і потім мені буде шляпа. Так, значить і не тут. Так, це поганенько.
Тоді, значить, тільки вгору. Опа. Стіна. Опа. Це вже щось подібне на то, що я... Ой-ой-ой, а мене нічого сі навіть нема проти зомбаків. Ха-ха! Добре, що закрив прохід, зараз би якийсь кріпер прийшов такий салам. Пацан. Ніби зірвався мені тут. Опа. Ай-яй-яй, як не виховано. Опа. Опля. Так. Оце, це дуже добре. Ми знайшли де обсидіан. Але що мені з цією інформацією робити, поки що не ясно. Бо фізично я до нього не можу піти. Або мене злить скелети, або мене підірве кріпер, або уб'є зомбак. Або все зразу. Так, треба здобути вуголь в свій час. І зараз піду. Попробую. Скільки мені там треба чотири кусочки тільки. Блін. Ну що, з Богом? Та я тут явно був. О, все досить. Та я тут явно був. Так, швидше. Давай. Ну, така клопітка робота. Так, мені треба ще чотири. Так. чотири або два. Давай, давай швидше, швидше. чотири ліпше візьму. На запас. Чип. Давай, давай, давай. Ліпше зразу шість візьму. Так, тоді вже точно не перестрахують ліпше вже. Давай, давай, давай. Шести мені явно хватить. Давай ще трохи. Все, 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 все. Тепер треба біжати. Так, а поки що ми закриємо вхід за собою. Опа, так. Ну, погнали. Наверх. Опа, паркурчик. Невеличкий. Ніфіга собі. Так, тепер я буду шукати інакше місце. Значить. Пу-пу-пу, це досить недобре.
Ну там досить легко було, або просто розчищати там все. Але то вже п'ятдесят, ай, на п'ятдесят. Так, куди мені тут? О! Що ж, лишилося мені піднятися. Ось я вже і на горі. Що ж, я трохи захрип, тому вибачте за голос. О, о, алмазний зомбі. Ой, золотий зомбі, точніше. На тобі. Ай-яй-яй. На. На. А, навіть нічого не випало. У мене вже аж п'ятнадцятий рівень. Опиту. Так. Почекайте, тільки треба. Раз, два. Тадя! Так, лишилося мені зробити зажигалку і на кінець то вийти у пекло. Так. З собою візьму землю і ще раз землю. Бо там треба зробити буде якусь місцину. Вже я міг собі спокійно заходити. Опа, треба перекусити трохи. Ну що ж, надіюсь, ми ви готові. Опа. Опа. Що ж, погнали. Що ж, значимий момент. Накінець-то. Портал в у пекло. Що ж, погнали. Так. Що тут у нас? Щось дуже довго я телепортуюся. Так, або то мене просто починає лагати. Так. Давай якось. Ні, ми це. Ми це ж лагає. Та давай. Щось мене тепер телепортирує. Та давай вже. Що з порталом? У мене забагувався портал? Що за фігня? Блін, може тут треба. Може я щось не так зробив знизу? Блін, лопата. Та ні. Може треба розрити, що тут було якийсь міст, не знаю. Ні. Навіть так не так. Та блін. Це в принципі нелогічно. Треба, може, тут розрити. Я не знаю, що твориться. Що за баги?
Опа. Надіюсь, хоча б так. Давай. Серйозно, навіть так? Так, це тут. Так, що ж. Оказалось, що в мене зламався Майнкрафт, і нині ми не зможемо попасти. Це, звісно, сумно, прикро, але на цьому я буду завершувати виживання. Ну, не завершувати, типу, цю серію. Що ж, дякую всім за перегляд цього серії. Поставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну що ж, з вами був я, Іфрітік. І всім, всім, всім па-па.